Міфи Давньої Греції. Мідас. Гордій, один із перших володарів скелястої Фригії, походив із простих селян. На згадку про це він поставив у Зевсовім храмі свій віз, прив'язавши до нього ярмо, та так міцно, що годі було розв'язати той вузол. А як на те Піфія у Дельфах прорекла, той, хто це зробить, стане панувати над усією Азією. Минали одне за одним століття, та ніхто не міг упоратися з тим вузлом. Тільки згодом Олександр Македонський зробив це швидко і просто. Він розрубав Гордіїв вузол ударом меча. Так от, у Гордія був син Мідас, який після нього владарював у Фригії. Мідас відзначався веселою вдачею, але великим розумом похвалитися не міг. Над усе він полюбляв Діонісові свята. Тоді в його палаці рікою лилося вино, лунали музика й співи, наче там гостювали вакханки і сатири на чолі зі старим Гульвісою, завжди п'яним Сіленом, чи навіть із самим богом вина Діонісом. Ті гості, мабуть, таки справді вчащали до Мідаса, бо якось селяни знайшли у палацовому саду старенького Сілена, що безжурно спав серед троянд, підібгавши свої цапині ніжки, і не прокинувся навіть тоді, як люди пов'язали його гірляндами квітів і принесли до Мідаса. Фригійський володар щиро зрадів дорогому гостеві, а дехто навіть казав, посміхаючись, ніби Мідас навмисне звелів вилити діжку вина у найближче джерело, аби привабити в гостину до себе Сілена. Та хто знає. Принаймні, їм було весело вдвох. Сілен розводився про різні дива дивовижні, що існують на білому світі, тільки часом скоса поглядав, чи не спорожніли великі срібні кратери з вином. А Мідас зачаровано слухав та раз у раз наливав келихи по самісінькій вінця. Так збігло десять днів, аж поки вони схаменулись, і господар провів свого гостя у ліс до бога Діоніса. Той щиро зрадів, бо гадав, що старий його вчитель уже десь загинув.
Кажи, Мідасе, що хочеш собі за це в нагороду? Спитав ясночолий бог. Я волю будь-яку твою волю. Фригійський володар думав недовго. Зроби так, могутній Боже, щоб усе, до чого я тільки торкнуся, відразу ставало золотом. Здивувався Діоніс цьому згубному бажанню, але нічого не сказав, тільки кивнув головою на знак згоди. А радий Мідас мерщій подався додому і вже дорогою впевнився, що ясний Бог дотримав свого слова. Мідас зламав зелену дубову гілочку, і в його руках вона вмить стала золотою. Підняв камінець, і камінець заблищав, заяснів золотом. Торкнувся дверей, і двері засяяли, наче сонце. Став мити руки, вода з його долонь полилася золотим дощем. Мідас збагнув, що тепер він стане найбагатшою людиною на світі, і, не передчуваючи лиха, тішився, наче дитина. Гукнув він прислужників і звелів нести найкраще вино, найсмачніші страви. Та хоч до чого простягав він руки, все в його пальцях ставало золотом. І хліб, і м'ясо, навіть чиста вода в'язла йому у роті рідким золотом. Збагнув тоді фригійський володар, яку накликав на себе біду. Спрага і голод ставали нестерпні, і він нарешті заволав, благально звівши руки. О, Діонісе, даруй мені цю страшну дурість! Позбав мене золота, я ненавиджу його! І лагідний бог зглянувся на нещасного. Він звелів Мідасові піти до річки Пактол, піднятися до її верхів'я і скупатись у джерелі, звідки Пактол витікає. Тільки там ти зможеш змити із себе провину і золото, сказав Діоніс. Мерщій подався Мідас у гори та й скупався у тім джерелі. Прозора вода враз заграла золотими лелітками, і річка Пактол стала відтоді золотодайна. А цар Мідас зненавидів багатство і майже весь час проводив у лісі серед веселих сатирів, німф і менад.
Але і тут біда спіткала нерозважного фригійця. Він дуже полюбляв слухати, як грає на своїй сопілці козлоногий пан, бог лісів і пасовиськ. Сопілка у пана була непроста. Колись він полюбив прекрасну німфу Сірінгу, якій і без нього докучали різні сатири і лісові божки. А Сірінга кохалася тільки в мисливстві. У коротенькому хітоні, із луком у руці і сагайдаком за плечима, вона цілими днями блукала в гірських лісах, полюючи звірину. І навіть її подруги німфи часом гадали, чи то сама Артеміда вийшла на лови. Така схожа на богиню була Сірінга. Тільки лук мала не золотий, а звичайний. Довго пан переслідував красуню, гасаючи по лісах за нею, а німфа тікала від нього чимдуж. Нарешті, вкрай знеможена, добігла вона до річки Ладону, уклякла на березі і стала просити богів змінити їй вигляд. Добіг до Ладону і пан. Та коли вже думав, що спіймав красуню, руки його обхопили шелесткий очерет. Знявся легенький вітер, і очерет зашелестів жалібно, ніжно. Пан здивовано прислухався, а що був він великий вигадник, то зрізав кілька очеретинок, різних завдовжки, з'єднав їх і приклав собі до вуст. Сопілка заграла, та так гарно, що розчулений пан назвав її Сирингою і вже ніколи з нею не розлучався. Пан любив розважати своєю грою лісових мешканців. А коли сатири і німфи, зачувши сирингу, збігались до нього і, побравшись за руки, кружляли в танку, він вискакував на середину кола і кумедно витанцьовував з ними. Панову гру дуже любив і Мідас. Слухаючи її, він зовсім забував про свою домівку і блукав з усім веселим гуртом по зелених лісах і долинах. Побачив пан, що всі тішаться його грою, та й надумав змагатися із самим Аполлоном. Почули про це лісові мешканці, і мерщій позбігалися всі на гору Тмол, стрімку, майже неприступну людині. А бог тієї гори, старий Тмол, став за суддю.
Ще страшніший, ніж його гора, Тмол сів на своє місце і розсунув дерева, аби зручніше було слухати. Його сиву голову прикрашав тільки вінок із дубового листя. На запалі скроні гарно звисали жолуді, мов коштовна прикраса. «Починай!» – звернувся старий Тмол до пана. Той виступив наперед і приклав до вуст свою улюблену сирингу. Які небесні звуки полинули з неї! То ніжні й ласкаві, то веселі бадьорі, то сумні й тужливі. Усі зачаровано слухали, а Мідас, що теж, звичайно, був тут, не міг навіть звести дух, аж поки пан скінчив грати. Тоді старий Тмол повернув голову до Аполлона, і всі дерева навкруг повернули до нього свої верховіття. Спокійно вийшов на середину Аполлон, на ясних кучерях вінок із вічно-зеленого лавра, з могутніх рамен звисає до землі пурпуровий хітон, у руках виблискує проти сонця кіфара. Впевнено ударив Аполлон по золотих струнах, заспівав і наче всіх приворожив. Таких величних, божественних звуків ще ніхто тут не чув. Суддя Тмол визнав Аполлона переможцем, і всі радісними вигуками схвалили той присуд. Тільки один цар Мідас насмілився заперечити. Йому більше була до вподоби проста, безхитрісна панова гра. Страшенно розгнівався Аполлон, схопив Мідаса за вуха і витяг їх угору. Фригійський володар мерщій утік додому. Та що йому було робити з тими довгими, наче ослячими вухами? Довелося їх старанно ховати під фригійською шапкою, щоб часом ніхто не побачив. Знав про ті вуха тільки один прислужник, що підрізав цареві чуба й бороду. Та Мідас пригрозив скарати його на смерть, як прохопиться комусь хоч словом. І прислужник мовчав. А що був він чоловік балакучий, то царська таємниця стала його страшенно мучити. Вона аж на язику йому крутилася, та прислужник добре пам'ятав Мідасову обіцянку. І все ж він не витримав. Якось побіг до річки, викопав на березі ямку і, впевнившись, що поблизу нікого немає, прошепотів туди. У царя Мідаса ослячі вуха! У царя Мідаса ослячі вуха!
А тоді засипав старанно ямку і подався додому. Збігло небагато часу, і на березі, на тому самому місці, виріс очерет. Від найменшого вітру він шелестів, і усі перехожі виразно чули слова: «У царя Мідаса ослячі вуха, у царя Мідаса ослячі вуха». Так усі дізналися про таємницю невдахи царя.